Доброго дня, шановні глядачі. Сьогоднішній день теж хочу присвятити лісу. Хочу вам показати таку красу. Звісно, йду, не знаю, але хмари, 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 дощик, дощику треба. Хочу показати вам таку нашу красиву річечку, яка називається Удай. Гарно, коли в місті є річка, вже починає щось крапати. Ну, нічого, вітер великий, хмари може пронести. Так, але отакий красивий ранок. Грибні мандри розпочинаються в любу погоду. Всіх запрошую зі мною в літній ліс. І ось на вході в ліс, дивіться, яка у мене дуже цікава знахідка прямо під ногами. Я такого чуда ще не бачила, чесно. Подивіться, який красивий. Тепер я це вже знаю, як він називається. Мені вже сказали. Ну, це чудо і все, ну, краса. Це у нас равлик виноградний. Ну, до речі, його розміри можуть бути і більшими. До речі, це найбільший равлик на території Європи на сьогоднішній день. У теплі літні дні равлики виноградні намагаються ховатися в тінистому і вологому куточку саду або лісу. Його так назвали, тому що він приносив шкоду винограду. І його назвали равлик виноградний, але він росте, живе скрізь. У теплі літні дні виноградні равлики намагаються ховатися в тінистому і вологому куточку саду або лісу. З настанням ночі равлик залишає своє укриття і відправляється на пошуки харчування. Наші равлики активно харчуються вдень.
Так що у нас все в природі цікаво. А як заведуться вони у вас в садку, то, звісно, це шкідники. Але користь від равликів дуже-дуже велика. Користь равлика полягає у виділеному ним слизу. Слиз виділяється молуска, має дуже багато корисних біологічних активних сполук. В косметології це просто, ну, там і омолодження, і при пластичних операціях там скоріше все відновлюється. Також дуже його застосовують в кулінарії. Цей продукт є джерелом високоякісного білка. Не, ну, їх дуже полюбляють в Європі, французи, це ми вже давно знаємо, як, ну, всі. Ну, якось я йшла сьогодні по грибочки, але ну, натрапити на таких жителів і не показати, мені я не могла цього не зробити. Я думаю, вам теж цікаво подивитися. Мало хто, я сама вперше бачу таку кількість і, і таких, ну, чесно. Тому я вам показую і ділюся з вами такими жителями, може і не лісу, але планети. А красиво, дуже красиво, дуже гарно, повітря гарне таке. Дихай на повні груди, називається. Красиво. Так, друзі, побачила здалеку біля дерева сироїжку. Думаю, зараз я до неї підійду, гляну, що ж вона гарненька в нас чи не гарненька. І ви що думаєте? По дорозі до неї кого я бачу? І кого ж я бачу? Ну, це просто бомба. Ну, бачите ви чи не бачите? Ще, мабуть, ні. О, дивіться, це в мене перший в цьому році. Клас. Як ви думаєте, хто це? Я вже думаю, що це у нас. А ну, будемо дивитися. Так, зараз я його виймаю. Так. Ага, це у нас сироїжка. Сироїжка у нас. Я думала білячок, а це у нас сироїжка, але дивіться, яка гарненька. Схожа на білячок, надурила мене. Але це теж смачна сироїжка, я її обов'язково беру і підходжу зараз до тієї сироїжки, яку я бачила здалеку. Так, дивлюсь на неї. Хтось її вже, звісно, трішки під'їв.
Підстаркувата вона. Так, так, бачу грибочки. Тут так гарненько, дивіться, примостилася у нас. Так, знімаємо, що це в нас за грибочок. Ага, маленька така, цікавенька. Ой, це у нас сироїжка, я вже бачу. Дивіться, яка гарненька. А поруч у нас тут, я бачу, вже така доросла. Хтось її вже їв. Але я бачу, зараз будемо дивитися, чи вона ще годиться, чи не годиться. Ні, гарна, просто доросла, просто доросленька. Ні, гарненька. Беремо грибочки. Так, далі. Так, бачу цікавий грибочок. Зараз я вам про нього розкажу. О, і он його доволі багато. І ось сироїжка бачу. Ну, натрапила трішки на грибочки. Так, будемо дивитися, що це у нас за цікавий грибочок. Я його завжди беру. Зараз я його покажу вам і розкажу про нього. Так, це у нас поплавок шафрановий. Так, значить, я вам про нього... Це в нас іде якби рід мухоморів. І ростуть вони, значить, давайте шляпинки. Як відрізнити? Шляпинка, бачите, так красиво, красиво оформлена такими чітко-чітко такими різьбленням. Да? І по всій шапинці. Ось сюди бачу старший грибочок, і по ньому теж чітко-чітко видно такі красиві, такі, да, наче різьблення, да, пластинки по краю, по краю. Бачите, ось сюди пішли, ось. Ось пішли, пішли, пішли. Так, значить, беремо його зараз, виймаємо і дивимось. Я їх беру, тільки що вони крихкуваті, то треба якби вас... Але я завжди доношу навіть краще, ніж сироїжки. Дивіться, зараз я його буду виймати так, щоб ви побачили його повністю ізнизу. Так, зараз спробую. Хочу ж вам показати повністю цей грибочок. Все, достала. Так. Ага, достала, але дивіться, тут залишилося погано видно. Ну, ось бачите, який він такий длинненький. А ну, зараз цей спробую, може тут вийде в мене. Ой, а ну. Там такий мішечок знизу у нього в корінці.
Так би я і не рвала. Ага, видно, дістала, є. Уже поганенько тут видно, але, бачите, знизу теж, як у мухоморів, таке ну, погано видно. Може, попадуться ще мені такі грибочки, я вам покажу краще. Це вже дорослі і тут поганенько видно. Але я хочу, щоб ви знали, це гарний грибочок, їх не один вид. Це в нас поплавок шафрановий. Так, беру його. Так, і отут теж так само. У мосі у нас така красунька. До речі, я сироїжки дуже люблю. Та що я їх буду брати? Так, ану гляну. Ні, вона просто доросла, але вона не червива. Просто доросла. Беру. Ось бачите, в нас такі мухоморчик сіро-рожевий. Буває таких, знаєте, різних кольорів. Я розумію, що це він, але він, бачите, який тут світленький. І такі краплинки по ньому такі залишилися. Ну, це залежить, мабуть, від місця, наскільки сонечко попадає. А ну, зараз буду його дивитися. О, тугенький який, класний. Зараз я його попробую висмикати, показати. Ні, не вийшло. Так, ану. Трішки, трішки. О, ніжка червива, а шляпинка у нас гарна. Все. Беру, бачите, який світленький він. І цей, бачите, він не з самого початку починає червоніти, але ніжка, бачите, яка, де комашки лізли, вона вся червоненька. Ну, але з часом, бачите, так її, он де потрогала, вже червоненькі. Ось такий гарний, смачний грибочок. Називають ще його маремуха. Так, друзі, бачимо сироїжку, і яких тільки кольорів вона у нас не буває. Так, ану, виймаємо її. Ні, це гарненька, не червива, видно. О, і кольори, які, які тільки у неї кольорів немає. Ну, але красуня, я їх дуже люблю. Да. І маринувала їх, до речі, мені подобається. Так що збираємо. Натрапила я на опеньок сірчано-жовтий. Дивіться, який молоденький, гарненький. Спутати можна тільки так. Але там, бачите, сіренькі пластиночки.
Друзі, будь ласочка, не забуваємо ставити лайки, писати коментарі, ділитися моїми відео і також запрошую до себе нових підписників. Так, а це в нас дуже-дуже цікава знахідка. Зараз побачите, друзі, чи ви бачили таку красу чи ні? Чи вам така краса зустрічалася? Це у нас грибочок такий цікавий, називається Мутінус равенеллі або мутін малиновий. Це із сім'ї веселкові. Це дуже рідкісний гриб. До речі, він у нас занесений до Червоної книги України зі статусом рідкісний. Тому подивіться на нього і не беріть його, а тільки полюбуйтесь і підіть далі. Цікавий же, правда? Ось такі в нас сьогодні знахідки. Так, бачу, що це у нас мухомор сіро-рожевий. Ну, навірно, він однозначно червивий. Он комашок скільки, бачите, на ньому. Хай вони його їдять. Так. Так, і поруч бачу, у нас тут мухоморчик теж сіро-рожевий. Ось. Молоденький, молоденький. Їм саме зараз, бачите, час. Багато червивих, але й молоденькі. У нас тут сюди вже які гарненькі. Так, зараз буду дивитися. Ану, акуратненько його вийму, щоб вам показати. О, він. Бачите, в ньому таке он, така юбочка. Видно, так. Ці, поки він молоденький, добре видно на ньому крапинки. Така он юбочка всередині. Це гарний, тугенький. І зараз я його розріжу, подивимось, видно, що він не червивий, класний. Так. О, бачите, він червоний всередині. О, оце його такий, о, бачу, ще він маленький, явний признак того, що це мухомор у нас сіро-рожевий. Он, бачу, ще у нас маленький. Так, вискочив.
Ось. Зараз і вам і його покажу, бо хто його знає, коли я сюди прийду, а вам зараз покажу, як, щоб ви побачили. Ану, спробую його гарно вийняти. О. Бачите, в ньому немає такого, як у мухомора, такого яєчка, так, з якого він росте. О, і ось сюди я вам покажу. Молоденький, і він у нас уже червоніє. О, видно добре. І ці крапиночки на ньому. Полюбляють його комашки. Так що обов'язково беріть, дуже смачний. Ще в народі на нього кажуть море-муха. Так, і ось вам, бачите, знову такий попадається мухомор сіро-рожевий, але він, бачите, зовсім світлий. На ньому вже не видно тих крапочок. Ну, я знаю, що це він, просто буває різних, з різних кольорів. Зараз я вам покажу, які були перед цим, зрівняти кольори, да? І який зараз у нас цей. О, дивіться. Тепер он зрівняйте. Бачите, яка різниця велика? Просто, ну, реально. Якщо не знаєш, то оце тільки що я взяла, да, молоденький мухомор сіро-рожевий. І ось сюди у нас уже він як вицвів весь. Так, будемо дивитися, який у нас є. Ось різниця. Так, зараз я його виймаю. Мабуть, не хватило йому світла. Ано, так, дивимось. О, гарний грибочок бачу. Підріжу зараз, щоб вам було видно. Да, і бачите, він уже такий червоніє. І тут. Всі вони червоніють, бачите? Це їхній основний признак. Бачите, тут уже в нас нема такої юбочки, вона вже все, тут іще є. О, але це в нас два грибочка, і обидва вони мухомори сіро-рожеві. От вам, як не знаєш, то ніколи не подумаєш, що це однакові грибочки.
Так, і знову нам зустрічається представник мухомор сіро-рожевий. Дивіться, зовсім інший колір. Зовсім інший колір. Тут чітко виражені крапинки, колір такий, ну, яскравий. Ну, всі вони різні, зовсім. А ну, зараз я просто покладу. Так, дивіться, які вони різні. Це просто, ну, дивіться, зовсім різні по кольору. Так. Ніколи не скажу, що це один грибочок, да, хто не знає. Але це у нас все один вид мухомор сіро-рожевий. Сьогодні в мене їхній день. <laughs> Так я вже і вам розкажу, і вам розкажу більш, так, знаєте, уділяючи більше уваги. А ось дивіться, який красивий, красивий мох. Ой, красивий. Ой, клас. Ось вам і мухоморчики. Так, забираємо цей грибочок. Друзі, дякую вам за те, що ви мене дивитесь, за ваші лайки, коментарі. Так, запрошую до себе, звісно, нових. Мені завжди приємно, коли мої відео корисні, коли ви ними ділитесь. От. Так що запрошую вас до себе на мою сторіночку. Так, всім бажаю миру, добра, злагоди. Бачите, навіть сьогодні мені лісовичок дав урожай. Хай невеликий, але він мій. Так, погода мені дала насолодитися. Дощ буде, але я все успіла. Бажаю всім миру, добра, злагоди, щоб у всіх було все добре. До нових зустрічей.